Минула доба у зоні АТО завершилася посиленням вогневої активності російсько-окупаційних військ. Після вісімнадцятої години противник збільшив кількість обстрілів наших позицій на Луганському і Донецькому напрямках. Так, Авдіївська промзона і далі залишається одним з основних епіцентрів протистояння. Там майже всю ніч з різних напрямків ворог вів вогонь по українських укріпленнях з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Наші бійці теж жорстко відповідали бойовикам. Також цієї ночі під ворожим вогнем опинилися позиції української армії у селищах Зайцеве, Кам'янка та Луганське. А близько двадцять третьої години на підступах до Невельського внаслідок обстрілу один український військовий отримав поранення. На Луганському напрямку найгарячіше було в районі Новоолександрівки. Тут наприкінці доби бандити п'ять разів відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО з різних видів зброї. Крім того, злочинці застосовували міномети калібру вісімдесят два міліметри неподалік Донця. На Маріупольському напрямку під гранатометний вогонь противника потрапили наші позиції у Лебединському та Широкіному, а близько двадцять третьої години в результаті ворожого обстрілу отримав осколкове поранення ще один український боєць. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування тридцять вісім разів порушили перемир'я. Внаслідок бойових дій троє українських військових отримали поранення. Варто додати, що за оперативною інформацією у російсько-окупаційних підрозділах все частіше фіксуються випадки насильства. Так, нещодавно бойовик так званого полку морської піхоти після доведення наказу свого командира про позбавлення його грошової премії підірвав гранату у розташуванні підрозділу. Злочинець загинув сам і поранив трьох бандитів.